Нумо, СНІД, похвалитись час настав.
І я старався, я крутився, заражав усіх, хто тільки траплявся, хто наркоманією зайнявся, коханню вільному піддався, махнув рукою на особисту гігієну. Але ж як я тільки не старався, нашкріб мільйон життів.
Мало. Наркотик, ти що скажеш?
Прокотився я по селах, залітав і у міста. І там, де я побував, залишилася пустота. Працював досхочу я, де ходив і де блукав, всіх в свої тенета взяв.
Слухала всіх я вас уважно. Ну, наркотик, з ним все ясно, справи гарно виконав усі. СНІД мене турбує дуже, мало знищив він життів. Що промовити ти схочеш? Що зробить на захист свій?
Та сказати мені є що, тут на днях дізнався я, що спішать на допомогу людям друзі спорт, здоров'я і життя, ось їхні імена. Та збираються вони знищити нас, тому спішімо, поки є час.
І чув я, що вони вже дуже близько і знищити негайно хочуть нас.
Мовчіть, ми не здамося. Ой, а ось і вони.
Jack, what the heck? I told you, get the hell out of here, man. Or I hit the road, Jack, and don't you come back no